Ага. Вже гладився. Добре. Молодці. Підійшов, сів. Браво. Молодець. Добре. Команда поруч. І назад на стежечку. На стежечці. Давайте до... Молодець. Браво! Пішли? Поруч. Поруч. Аня, не стоїмо, бо вчора позамерзали всі. Ходіть. Да, поруч всі сидять. Дивлюсь, всі доходять. Як дойдуть всі, тоді будемо йти далі. Підійшли сидіти. Сидіти, молодці. Сидіти, браво. Доходить. Марс дійшов, сів. Зараз Спаркі дойде, сяде. Вітаю всіх, хто доєднався. Молодці. Команда пішли. Собака сидить. Відійшли на довжину повідка. Команда пішли, підсмикнули і пішли. Володя, вона поруч з вами йде. Ближче, ближче. Кажи, ближче, ближче, молодець. Браво! Ближче ще. Попусти повідочок і трошки на себе. Отак, молодець. Сіли, пройшли одразу далі, без зупинки. Без зупинки, молодці. З полубоком до Гери вже можна. Нічого, не поспішайте відходити. Молодці. Хлопочок, команда, до мене. Щасливі підбігли і сіли. Молодці. Сидять усі. Сидять. Молодці. Браво. Супер. Молодці. Да. Це ви мали так сказати. Да, молодець. Супер, молодці. І повторюємо ще раз. Команда поруч, до стежки, швидким рухом. До стежки пішли. Молодець. Одразу. Смик.